Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Одеську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. ГУР поділилася результатами використання народного супутника. За даними розвідки, за час його використання зробили чотири тисячі сто сімдесят три знімки ворожих об'єктів. Серед них триста сімдесят аеродроми, двісті тридцять вісім позицій П П О та радіотехнічної розвідки, сто п'ятдесят три нафтобази та склади пального, сто сорок сім склади ракетного авіаційного озброєння та боєприпасів, сімнадцять військово-морські бази. Президент України Володимир Зеленський ухвалив рішення Ради національної безпеки і оборони України від двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року про створення у структурі Збройних сил України сил безпілотних систем як окремого роду сил. Також підписано відповідний указ. Як повідомляється, створення сил безпілотних систем сприятиме накопиченню та обміну досвідом, а також відкриє нові можливості у застосуванні безпілотників. США можуть дозволити своїм військовим підрядникам працювати в Україні. Про це пише Сі Ен Ен із посиланням на американських чиновників. Видання зауважує, що ця зміна означатиме ще один значний зсув у політиці адміністрації Байдена щодо України, оскільки США шукають способи надати українським військовим перевагу у протистоянні з Росією. Надану США військову техніку, яка зазнала значних пошкоджень у боях, наразі доводиться вивозити з країни до Польщі, Румунії чи інших країн НАТО для ремонту, а цей процес займає багато часу. Ще дев'яносто українців повернулися додому з російського полону. Як повідомив президент України Володимир Зеленський, воїни Нацгвардії, В М С, армії, тероборонці, прикордонники, ті, хто захищали Маріуполь, ті, хто захищали ЧАЕС, ті, хто були на Херсонському, Донецькому, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Вчора ввечері наших громадян зустріли вдома. Серед полонених були і двоє жителів Харківщини. Аспіранти, які вступили у дві тисячі двадцять другому році, складатимуть спеціальні держіспити у жовтні-листопаді. Про це заявив заступник міністра освіти Михайло Вінницький. Щоб перевірити, що вони справді продовжують своє навчання, а не використовують аспірантуру не за призначенням, сказав Вінницький. Відомо, що серед держіспитів буде єдиний держзалік із іноземної мови. Протягом всієї доби у регіонах України будуть діяти графіки погодинних відключень світла. Про це повідомляє Укренерго. Найбільшим обсяг обмежень буде від сімнадцятої до двадцять третьої години, а енергоживлення об'єктів критичної інфраструктури не обмежуватимуть.
Український боксер Олександр Усик заявив, що відмовляється від звання абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі. Відповідну заяву опублікував в Інстаграм. Усик звернувся до Ентоні Джошуа та Даніеля Дюбуа та зазначив, що дарує їм свій пояс, тобто тепер вони зможуть провести поєдинок за титул A B F. Відомо, що поєдинок за цей титул проведуть двадцять першого вересня Ентоні Джошуа та Даніель Дюбуа, британці, які свого часу програли Усику.